Доброго всім вечора. Я думаю, мене добре видно і чути, тому будемо розпочинати. Сьогодні, скажіть, будь ласка, хтось, чи видно мене і чути? Дякую. Сьогодні ми з вами поговоримо про комплекс B P C. Він дійсно унікальний комплекс, тобто склад дійсно унікальний і працює він також шикарно. Тому е, варто про нього, на ньому сьогодні зупинитися і про нього трошечки більше дізнатися. Значить, е, комплекс у нас B P C включає вісімнадцять трав. Його можна використовувати, і він дуже добре працює при таких захворюваннях, як атеросклероз, ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба першого-другого ступеню. Згідно класифікації міжнародної ем ка ха десять, ми знаємо, ну, можливо, хтось не знає, то я скажу, що гіпертонічна хвороба третього ступеню – це вже гіпертонічна хвороба, яка розвивається після перенесеного, тобто її ускладненням був перенесена серцево-судинна катастрофа або інфаркт, або інсульт. Тому це вже дійсно дуже важка гіпертонічна хвороба з ускладненнями. Ми говоримо про першого і другого ступеню. Серцево-судинні захворювання з кожним роком насправді зростають, і кількість їхня збільшується, і вони дуже і дуже сильно молодшають. Особливо з війною. Ну, ковід вніс також свій негатив, тому що після ковіду ми знаємо, що дуже багато було також серцево-судинних ускладнень, бо він давав в першу чергу гіперкоагуляцію, згущення крові, також міокардити бували після ковіду. А ковід у нас в нашій країні, на жаль, плавно перейшов у війну. І зараз ковід, до речі, також є, просто він протікає трохи легше, він мутував, але про імунну систему ми тут про B P C також поговоримо, тому що все залежить від того протікання ковіду, залежить від того, яка у нас імунна система. Ну, а з приводу атеросклерозу ішемічної, гіпертонічної, цукрового діабету і надлишкової ваги, то кожного дня на прийомі я бачу таких пацієнтів, їх дуже велика кількість і реально дуже молоді пацієнти. Так, сьогодні в мене останній на прийомі був пацієнт, якому лише двадцять чотири роки, але в нього вже індекс маси тіла тридцять три, тобто це вже навіть не надлишкова вага, а ожиріння. У нього тиск сто п'ятдесят на сто і сто сорок на сто, який він не відчуває взагалі, а звернувся просто якби обстежитися.
що буває вкрай рідко. Зазвичай пацієнти звертаються вже тоді, коли є якісь е, певні проблеми, і е, найгірше то то, що є незворотні зміни. Тому е, нутриціологія і е, наша улюблена компанія Natural Sunshine – це в першу чергу профілактика таких серйозних ускладнень, які я тільки що сказала, як в тому числі і інфаркти, і інсульти, і цукровий діабет. Ну, вегетосудинна дистонія раніше вважалася діагнозом, зараз нібито одні кажуть, що це і взагалі не діагноз, але в чому полягає суть? Ну, тонус судин. Тобто судинки треба тренувати при вегетосудинній дистонії, бо е, якось його той стан вилікувати, ну, а він дійсно дуже е, мучить пацієнтів, скажімо так, тому що той тиск то може бути низький, то високий, і пов'язано це все дійсно з тонусом судинок і тих судин, і судинної стінки. Тому судини треба тренувати, укріплювати. Ми всі знаємо дуже добре, що в нас є вітамін С з рутином і біофлавоноїдами, який також дуже добре укріплює судинну стінку. Про ендотелій, внутрішню оболонку судинної стінки ми також почали багато чути тоді, коли в Україні, ну, і за кордоном, і в Україні потім з'явився ковід, тому що він пошкоджував внутрішню саме ту оболонку, робив ендотеліальну дисфункцію тим судинкам, і е, починала згущуватися кров і е, утворювалися тромби. Ну, так само і механізм атеросклеротичних бляшок, приблизно, якщо в нас є хронічне запалення в судинній стінці, організм латає те запалення тим, чим маємо. Якщо ми маємо надлишок тих поганих ліпідів, тобто ліпопротеїдів низької щільності в організмі, відповідно, вони будуть налипати на те місце, де найбільше є виражене запалення в судинній стінці, і будуть утворювати не тромби, а атеросклеротичні бляшки, які, в свою чергу, людина також не відчуває, але потім вони приводять до ішемічних інфарктів і, і до ішемічних інсультів і інфарктів. Також можна використовувати наш комплекс B P C при мігрені, алергії, безсонні, неврастенії. Ну і також ми знаємо, що зараз у зв'язку з такими хронічними стресами дійсно проблем з нервовою системою пацієнтів багато, і я на прийомі бачу в когось панічні атаки, в когось і неврастенія, в когось невроз, а у когось і депресія. Тому препарат, далі ми поговоримо про складники, він також дуже добре працює в тому напрямку. Також профілактика онкології, особливо раку печінки. Хронічний холецистит, хронічний гепатит. Ну, хронічний гепатит, гепатити взагалі є вірусні і, там, наприклад, медикаментозні бувають гепатити. Тобто, якщо людина тривалий час приймала або приймає якісь дуже серйозні хімічні препарати, або хіміотерапію, якщо є онкологія, то там всюди буде хронічний гепатит. Та й взагалі підтримка нашій печінці потрібна обов'язково, так як ми споживаємо дуже велику кількість харчового сміття. Ну, ми нутриціологи і наші пацієнти, клієнти, вони в тому розбираються, вони читають етикетки, думають, що купують, які продукти споживають, але є, повірте, багато таких людей, які не задумуються над тим, просто, ну, їдять, що під руку попаде. Відповідно, потім маємо надлишкову вагу і е, купу проблем. Тому печінку свою треба обов'язково підтримувати. Клімактеричний синдром, ну і стрес, в якому ми фактично всі живемо. Він добре працює, щоб знизити реакцію судин на стреси, нормалізувати артеріальний тиск і нормалізувати нервову систему. Ну, ми добре знаємо, що е, при хронічних стресах в нас йде е, викид е, гормонів стресу, тобто постійно виділяється кортизол, адреналін, е, і вони, якщо вони тривалий час, ті гормони виділяються наднирниками в організмі, то, звичайно, це приведе спочатку, адреналін дає е, і часте серцебиття, і підвищення артеріального тиску, той самий кортизол, якщо він тривало високий, а це хронічний стрес, то він також приведе до підвищення глюкози в крові, до підвищення холестеринів, до набору ваги, так званого появи кортизолового животика, тому що ми ті стреси починаємо тихенько заїдати. Ну і е, профілактикою в першу чергу е, надлишок кортизолу можна вивести тільки адекватними е, фізичними навантаженнями. Бажано вранці старатися робити е, хоча б якусь елементарну легку таку фізичну зарядку, яка вам підходить. У кожного є певні якісь свої нюанси там е, зі спиною, і в когось більше грудний остеохондроз, в когось там шийний і так далі, але зарядку ми повинні елементарно старатися робити. Ну, або прогулянка така інтенсивним темпом, але в такий мороз, ну, навряд чи хтось з нас дуже захоче зранку в шість годин ранку бігти, робити зарядку, але якщо бігти, ходити, але вдома зарядку ми всі можемо зробити. БАД B P C підтримує серцево-судинну систему, сприяє регулюванню кров'яного тиску, відновлює нервову систему, стимулює імунітет, покращує роботу печінки. В числі продуктів компанії N S P він один із таких найпотужніших, бо дійсно до його складу ввійшло аж вісімнадцять лікарських трав. Їхня сукупність нормалізує серцево-судинну систему, покращує печінку, ендокринну систему, корисна для нервової, підвищує імунітет за рахунок зміцнення захисних властивостей організму.
Тепер трошки розберемо, які трави входять в склад комплексу B P C. Значить, один із компонентів – це донхва, він же називається лікарський дягель, відомий великим спектром впливу, запобігає спазмам взагалі, ну і спазмам судин. Бо судини, ми знаємо, що вони в нас коли звужуються, тоді піднімається рівень артеріального тиску. І розширює кровоносні судини, знижує тромбоутворення, стимулює кровотворення, сприяє зниженню в'язкості крові, тобто працює на розрідження крові, впливає на якість периферичного кровообігу, тому що ми знаємо, от в мене вчора був пацієнт, який до мене звернувся, йому, він мій пацієнт, ну, фактично, маю вам сказати, здоровий, але для свого віку. В шістдесят років його значно турбує те, що він мерзне в ноги. Тобто судини периферичні в нас звужують, вони взагалі вужчі набагато, а з віком, внаслідок того, що плин крові все-таки погіршується, то і е, мерзлякуватість там може бути, тому що він обстежений абсолютно і повністю, нема там ні атеросклеротичних бляшок, він ще лише капіляроскопію не зробив, ну буде робити капіляроскопію, але я його запитала, кажу, а на що ви її будете робити, що воно вам дасть? Ну, призначила йому поприймати готу-колу, яка також добре працює, ну і подивимося, але взагалі є певний, ну, такі, ті пацієнти, які мають вегетосудинну дистонію, буває такий синдром Рейно, може комусь відомий, тобто це звужені периферичні судини, люди сильно змерзають у ноги, руки, навіть коли звужуються на морозі, починає зразу боліти голова, звужуються судини головного мозку, бо це також периферичні судини. І е, при синдромі Рейно, звичайно, набрякають сильно дуже руки, і вони починають синіти, тому ми маємо тут покращити той периферичний кровообіг. Проявляє болезаспокійливу, заспокійливу і протизапальну дію. Сприяє посиленню секреції ферментів, чим покращує травлення е, і покращує сечовиділення. Тобто бачимо, що е, травичка, яка е, працює фактично у всіх напрямках. Ще до складу B P C входить такий дуже відомий гриб рейші. Багато моїх пацієнтів, ну, в народі він називається грибом безсмертя або еліксир життя, широко використовується в аюрведі і в китайській медицині. До речі, в мене є вже пацієнти, багато хто, хто не, не дуже любить лікуватися аптечними медикаментозними там препаратами, які самі собі там вичитують, замовляють, хто на, на iHerb, хто де, і багато хто приходить і питає, а як ви відноситеся, от вчора до буквально в мене була пацієнтка, яка, до речі, до мене звернулася просто на ехо, вона прийшла, ніби її нічого не турбувало, їй сорок вісім років, молода, дуже гарна жінка, виглядає реально шикарно. Ну, але коли я почала їй робити ехо, це було два місяці тому приблизно. Я була просто в шоці. Е, страшенна тахікардія, тобто почащене серцебиття, е, є аритмія, екстрасистоли там були і шлуночкові, і суправентрикулярні, е, е, комбінована аортальна вада мінімальна і недостатність мітрального клапану. Е, ну і вона так як записалася тільки на ехо, думаю, поміряю я їй тиск, ну бо я їй ехо зробила, сказала, що вам треба дообстежуватися терміново. Вас, напевно, кажу, коли ви здавали останній раз кров на ферритин, вона, ой, я таке не здавала, кажу, у вас, напевно, є виражена анемія. Е, ну, факт той, що потім вона, з-, міряю їй тиск, в неї сто вісімдесят на сто десять. Е, дала я їй препарат для, е, зниження тиску, е, насварилася на неї, що треба обстежуватися, відправила, написала, які поздавати аналізи, дала до обстеження по У З Д. На наступний день вона приходить, здала в нас, бо я працюю, в мене приватна медична практика, е, на є лабораторія. Тобто лабораторія прибігає до мене і кажуть, подивіться її аналізи. У неї гемоглобін був шістдесят чотири. Приходить та жінка, ну, про там холест-, ліпідограма була порушена, вітамін Д низький, ферритин там взагалі був, ну, просто дуже-дуже низький, я навіть не пам'ятаю, але він був, е, менше, ніж два. Тому пам'ятаємо, що ферритин у нас повинен дорівнювати вазі. Е, значить, вона ходить, е, з тим аналізом, вона вже встигла збігти до лікаря, і сімейний лікар, звичайно, таку жінку відправляє до стаціонару на переливання крові, тому що якщо гемоглобін менше ніж п'ять, то стоїть питання переливання крові. Вона прибігає до мене, і я не буду лягати, я не дам капати мені кров, там в неї істерика. І я кажу, слухайте, ну ви себе довели до такого стану, чим я зараз можу вам допомогти? Але <clears throat> е, вона, я вас дуже прошу, беру, даю їй хлорофіл, даю їй залізо хелатне, по дві таблетки три рази в день і, е, вітамін С. Е, і кажу, через тиждень ви маєте прийти і обов'язково мені здати тут аналіз, щоб я спокійно спала і розуміла, чи він той гемоглобін у вас піднімається, чи е, треба таке переливати ту кров. Прийшла вона, здала, правда, вона дуже слухняно виконує після того рекомендації. Здала вона гемоглобін, він у неї вже був е, сімдесят шість. Е, Ну, на сьогоднішній день це пройшло, потім через місяць вона здала, в неї вже і ферритин, і гемоглобін почав підніматися, от вона мене і почала, зараз в неї, слава Богу, все нормально, ми обійшлися без переливання крові. Причиною таких проблем виявилася гінекологія, в неї є фіброміома і в неї дуже обільні місячні, там треба робити операцію, але жінка поки що відмовляється, вона не хоче робити екстирпацію матки і от ходить, шукає якийсь альтернативний варіант, хоча там та фіброміома досить таки великих розмірів, там, ну, швидше всього без варіантів. От і вчора вона привела мені свою свекруху на прийом, якій вісімдесят два роки, і каже, я от хочу купити гриб рейші, як ви думаєте, чи варто мені його купити, бо я там собі вже почитала, і я думаю, воно мені і на гінекологію, і на те, і на се. Ну, звичайно, вона купила кордіцепс.
Сьогодні, вчора, вчора я купила, але пацієнтка вже до того собі почитала, але так як вона провірила, що наші добавки працюють реально набагато краще, ніж те, що вона замовляла за хербу, то вона дійсно вже зараз користується лише N S P. На сьогоднішній, і, до речі, про мене також, я хворіла ковідом тричі, ну, три рази в мене був підтверджений ковід, ну, і самий важкий це був перший раз, і е, я, ну, дуже багато пила добавок, я вилікувалася лише на добавках, слава Богу, але кордіцепс це для мене було одне із, другий раз взагалі, коли в мене був ковід, я вже думала, що він був, ну, якби тест підтверджений, думала, знову буде вже температура невідомо скільки, але е, маю вам сказати, що величезна кількість моїх біологічно активних комплексів, які я просто випила в великій дозі, і чотири каплі за добу, просто температури в мене не було, один раз тільки тридцять сім і чотири, я вже бігала, була дуже активна, і не було в мене ні тої задишки, ні такого е, серйозного, серйозних нюансів, які дає ковід. На сьогоднішній день гриб рейші вирощується в таких країнах, як Північна Америка, Китай, Тайвань, Японія, Корея. Фахівці двадцять першого століття відзначили дивовижність властивостей рейші. Західними фітотерапевтами рейші визнано одним із найсильніших адаптогенів з урахуванням безпеки у застосуванні гриба рейші. Його сміливо рекомендують з метою зміцнити імунітет. В грибі є вміст полісахаридів та ергостеринів, які імунну систему стимулюють, а також сприяють зниженню рівня холестерину в крові, нормалізують тиск, зменшують фактор, фактор склеювання тромбоцитів, тобто вони працюють як аспірин, ну, навіть краще, тому що без побічних ефектів. В наші дні гриб рейші застосовують як найцінніший нутрієнт, щоб підживити, підтримати найвищі різноманітні проблеми зі здоров'ям. Адже саме рейші – це чудовий адаптоген, який покращує роботу фактично кожної системи організму. На сьогоднішній день дослідження ще продовжуються, тривають. Вченими університету з Оклахоми було зазначено, що завдяки речовинам у рейші сповільнюється швидкість нервових імпульсів нервової системи, що впливає на зменшення реакції судин на стреси. Бо я вже казала, коли йде викид адреналіну, у нас звужуються судини, піднімається тиск і піднімається частота серцевих скорочень. Ну, кожний по-різному реагує, бувають і порушення серцевого ритму, тому що стрес ще швидко з'їдає в нас магній. І можуть бути порушення серцевого ритму, такі як шлуночкові екстрасистоли, стресозалежні. Відповідно, можна стверджувати, що цей гриб не дозволяє стресам послаблювати наше здоров'я. Також було зроблено відкриття антисклеротичного ефекту гриба рейші, тобто про холестеринові бляшки я також коротко сказала, він профілактує утворення тих атеросклеротичних бляшок. Також підтверджений його вплив щодо зниження, зниження артеріального тиску і кількості поганого холестерину. Плюс фактор регулювання в'язкості крові, зменшування склеювання тромбоцитів. Вченими з Токіо опубліковано доповідь про протибольові властивості рейші. Також проведено дослідження використання рейші у профілактичних цілях при онкологічних патологіях. Під дією гриба рейші в нашому організмі синтезується інтерлейкін два, який здійснює опір деяким видам раку. Спільно з ганодеровою кислотою вони гальмують розвиток раку печінки. Рейші містить багато полісахаридів, які стимулюють процес вироблення інтерферону, це протеїн, що допомагає організму захиститися від вірусів. Ще гриб відомий антиоксидантною дією, надає підтримку нервовій системі і допомагає протистояти стресам, також пом'якшує як наслідки завдяки його адаптогенного впливу. Плюс до цього він попереджає алергію та безсоння. Традиційна китайська медицина використовує гриб рейші дуже широко. І ну, у нас він ще не набув такої популярності, але ми до того йдемо, тому що він не має зовсім дійсно ніяких побічних ефектів. До складу препарату B P C також включили і корінь піону. Ну, про піон ми також знаємо, бо багато які в мене є пацієнти, там бабусі-пенсіонерки, вони кажуть, що я собі там роблю настойку, кидаю туди глід, пустирник, піон, він мені дуже допомагає. Він дійсно допомагає і дуже добре працює нормалізувати нервову систему, сприяє покращенню сну, застосовується при вегетосудинних порушеннях і заспокоює досить таки нормально, знову ж таки, без побічних ефектів. Є тут плоди дерези. Цей компонент сприятливо впливає на серцево-судинну систему, корисний також для нервової системи, покращує всмоктування харчових речовин з травного тракту, налагоджує роботу нирок та печінки. Також є у складі нашого препарату B P C корінь володушки. За рахунок цього інгредієнта знижується проникність капілярів, збільшується кількість глікогену в печінці, синтезується білок, плюс цей компонент має жовчогінну і протизапальну дію. Тому B P C також дуже добре працює у всіх тих пацієнтів, які мають дискінезію жовчовивідних шляхів. Не оминули і плоди кизилу. Вони насичені вітаміном С та Е, а також містять дубильні речовини та фітонциди, плюс сприяють зміцненню стінок судин і тонізують самі стінки. Про куркуму також ми знаємо багато, також, ну, дуже такий розширений спектр її використання. Знижується інтоксикація при хворобах печінки, покращується робота жовчного міхура, знижується запалення в загальному запалення, покращуються процеси кровообігу, застосовується під час лікування тромбофлебітів. Ну і для щитовидки також куркума дуже добра.
Присутній тут і корінь шавлії. Він додає протизапальної, кровоспинної, протимікробної, відхаркувальної та заспокійливої дії. Здатний підняти секреторну активність шлунково-кишкового тракту, що сприятливо для хорошого перетравлення їжі. В давнину лікарі дотримувалися думки, що першочерговим етапом будь-якої хвороби є відновлення роботи Ш К Т. Ну і ми з вами то дуже добре знаємо, що дійсно відновлення роботи Ш К Т – це дуже важливо, тому ми проводимо кожного шістнадцятого числа марафон, детокс нашого шлунково-кишкового тракту, який, ну, є можливість додатися в групу, всі, напевно, вже знають, хто не знає, то будете знати, і е, порекомендувати, що саме вам треба, чим розширити ту програму реабілітації шлунково-кишкового тракту, е, вам може той, хто вас е, запросив на вебінар або до компанії Natural Sunshine. Але дійсно від роботи шлунково-кишкового тракту залежить фактично все, і в першу чергу і той холестерин, і рівень артеріального тиску, і якщо в нас шлунок працює, ну всі органи шлунково-кишкового тракту працюють злагоджено, то тоді ми маємо проблем мінімум і вага не набирається, але не проходити реабілітацію Ш К Т це на сьогоднішній день фактично неможливо, тому що ми їмо дуже багато харчового сміття. Плюс стрес також несприятливо впливає на, і на шлунково-кишковий тракт в тому числі. Тому е, особисто я проходжу е, детокс два рази на рік е, обов'язково. Ну і плюс е, детокс, у мене ще є детокс такий чотирнадцять днів, який я стараюся проходити кожних три місяці. Тому е, рекомендую всім за своїм шлунково-кишковим трактом дійсно слідкувати. Е, корінь астрагала міститься в складі нашого B P C, він сприяє зниженню кров'яного тиску, також заспокійлива кардіотонічна дія, е, впливає на розширення коронарних саме судин, тобто ми е, знаємо, що сердечко наше кровопостачають коронарні судинки, а вони також такі дрібненькі, тоненькі. На покращення кровообігу в нирках е, добре дуже діє і діє як сечогінне і виявляє імуностимулюючу дію. Завдяки кореню женьшеню, також який міститься в нас у B P C, може використовуватися як тонізуючий, стимулюючий і адаптоген з результатом підвищення загальної опірності організму різним несприятливим факторам. Женьшень здатний підвищити розумовий та фізичний стан, покращити роботу серцево-судинної системи і нормалізувати артеріальний тиск. Ну, ми добре знаємо, що женьшень ми використовуємо часто там, де є гіпотоніки, тобто в тих, в кого є тиск низьку, низький, але завдяки тому, що тут є вісімнадцять трав, вони так гарно підібрані і збалансовані, що е, працюють вони на гіпертонічну хворобу, ну, реально дуже добре.
В складі біодобавки також є і інші цілющі трави, які нормалізують роботу серцево-судинної та нервової системи, також зміцнюють імунітет і сприяють загальнозміцнюючій дії. Кожну рослину в препараті можна віднести до живої історії натуральної і традиційної медицини різних країн з вивіреними пропорціями, що є досягненням науки сучасності. Найбільш цінною якістю біологічно активної добавки B P C є те, що поєднання тих компонентів науково обґрунтоване та запатентоване фахівцями компанії N S P. Завдяки правильно підібраним пропорціям рослин можуть повноцінно доповнити та посилити користь один одного. І загалом можна стверджувати, що даний препарат різнобічної дії допоможе в різних недугах, відновить здоров'я та працездатність. Ну, а якщо ми ще пройдемо реабілітацію шлунково-кишкового тракту, то препарати будуть всі працювати набагато краще. Так що ось так. На, по B P C у мене все. Можливо, в когось є якісь запитання. Є, бачу запитання. Добрий вечір. Якщо людина стентована після інфаркту, чи можна використовувати? Так, звичайно, можна використовувати. Ні в якому разі не можна відміняти ті препарати, які вам рекомендував ваш кардіолог. Тобто, якщо людина стентована, то там вже була бляшка, можливо, велика, яка могла привести до інфаркту, або, можливо, навіть був вже перенесений інфаркт. Тому ви маєте розуміти, що лікування ви маєте отримувати, особливо якщо це перший рік після стентування, то там повинно бути обов'язково там і плавікс, і аспірин, всі препарати, або брилінта, якщо призначили, всі ті препарати, статини. Але однозначно підсилити дію і зменшити дози навіть тих медикаментозних препаратів на фоні прийому B P C, то, звичайно, можете використовувати, можете не боятися, тобто тут, тому що ми приймаємо ще після стентування достатню таку кількість медичних препаратів, які мають також певні побічні ефекти на печінку, виводяться частково печінкою, частково нирками, тому однозначно можете використовувати. Так, поки питань більше не бачу. Можливо, ще хтось щось хоче запитати.